Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всіх сумлінно, тому й захопились ми грою, що гордо зветься «Сокіл Джурою».
Вас вітає рій «Холодний Яр» імені Семена Палія Сіверської філії перших-других ступенів комунального опорного закладу освіти "Сіверський заклад загальної середньої освіти І-ІІІ ступенів Сіверської міської ради Бахмутського району Донецької області.
Наш девіз: і не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долинав козацький клич.
Прапор наш – символ рою.
Чорний колір символізує українську землю.
Червоний – кров борців, пролиту на неї за свободу та незалежність України.
За Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак славний захисник, цінитель побратимство звик.
Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух.
Козак шанує рідну мову, завжди тримає своє слово.
Козаки то борці за волю, за народну щасливу долю.
Слава козакам!
Наш приятель вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Хто, як не ми, вільне покоління?
Хто, як не ми, сила і стремління.
Хто, як не ми, прогресивна нація?
Хто, як не ми, енергія вібрація.
Хто, як не ми, єдина команда. Хто, як не ми, науки пропаганда.
Хто, як не ми, нового часу зміна?
Хто, як не ми, майбутнє України?
Ватра горить, видно згори, Варта не спить, в руках прапори. Сонце сідає, червоний обрій, спокій і тиша навколо. Ходи до нас, брате мій добрий, ставай до нашого кола. Сила й за нами, погляд тверезий, ніколи правда у вічі. Ворог не пройде, бо наше лезо ми загартуємо двічі. Мати навчила кожного змалку йти до своїх перемог. Будем кувати залізо до ранку, сила дає нам Бог. Хоч і невідомі шляхи Господні, поки багаття горить. Якщо залізо слухняне сьогодні, правда за нами стоїть. Станемо колом, браття, нехай палає багаття. Ватра горить, видно зорі, варта не спить, в руках прапори. Ватра горить, видно зорі, варта не спить, в руках прапори. І поки в багаті гартуєм свободу, бо ж воля найкращі ліки. Той буде багатий у домі господар, де ватра не буде жевріти. Як полум'я й тіло до неба палають, малюють із попелу карти. Ми світ збережем, чабрецю й молочаю наступним нащадкам ватри. Станемо колом, браття, нехай палає багаття.
Звучить в наших серцях одвічний заповіт: традиції зберігати, батьків шанувати, честю роду дорожити, Україні служити.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, грохотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Моліться щиро за синів, захисників свого народу, за друзів, воїнів, братів, що стали боронить свободу.
Моліться так, щоб небеса над ними янголів тримали, щоб Бог в їх душах воскресав, а тіло кулі оминали.
Щира подяка вам, наші герої, знищите ворога ми у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними і незалежними.
Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди. Єднаймося, братаймося в товариство чесне. Хай братерством щирими трудами Вкраїна воскресне.
Слава Україні!
Героям слава!
Перемога буде за нами!